Розгніваний клієнт. Офіціант, у вашому борщу я виловив дохлого таргана. Вам пощастило. Подивіться он на того відвідувача біля вікна. Він живого вже двадцять хвилин не може виловити. У шефа в кабінеті. Ти хороший працівник. Проси все, що хочеш. Можете мені підвищити зарплатню? Я сказав все, що хочеш, а не все, про що мрієш. Мій братик сказав, що боїться спати один. Я втішив його тим, що він не самотній, тому що під його ліжком живе монстр, а в шафі бабай. Відомий мандрівник розповідає про те, як він одного разу потрапив в руки канібалів. Боже, вигукує одна із слухачок, адже ви стояли однією ногою у могилі. Не в могилі, пані, а в котлі. Офіціанте, чому у мене в пиві тріска плаває? Тому що вона легка. Ось вчора одному гайка трапилася, так вона на дні лежала. Він і вона лежать у ліжку, вона сумно дивиться у вікно. Ось і сонце встає. От тільки давай без сарказму. Що таке будинок терпимості? Відповідь: пивний бар з замкненим туалетом. Я бачив цей спектакль. Раджу вам йти після другого акту. Чому після другого? Після першого дуже вже велика штовханина у гардеробі. Дружина скаржиться чоловікові на поведінку їхнього сина. Він став просто нестерпний, слухає тільки поради різних ідіотів. Поговори з ним, може, він тебе послухає. Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!